Вітаю! На дворі 23-й рік. Українські Збройні сили продовжують удобряти наш чорнозем орками. Білоруси продовжують залякувати черговими спробами наступу. Ну а на ITV продовжує виходити чоловічий клуб. Сьогодні субота, 19:00, і з вами Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк, ну і я, Сергій Мініч. Сьогодні, як і завжди, ми говоримо про ті інформаційні вкиди, ті інформаційні повідомлення, які хвилювали українців протягом цього тижня, ну і, на нашу думку, варті уваги. І почнемо, напевне, з найбільш актуального, це те, що відбувається на фронті, і на фронті найбільш спекотно під Бахмутом та в Соледарі. І, зокрема, за повідомленнями різних джерел, і в першу чергу, от я зацитую, сподіваюсь, наші режисери покажуть вам повідомлення Радіо Свободи, то за повідомленням Міністерства оборони України, яке вони розмістили в себе в Твіттері, Росія істерично намагається захопити Соледар. Зацитую: «Країна мазохістів, навіть зазнавши колосальних втрат, Росія все ще маніакально намагається захопити Соледар, де розташована найбільша соляна шахта в Європі. Вірять, що сіль залікує рани покалічених окупантів». Йдеться у повідомленні. Ну і треба сказати, що їхнє угрупування «Вагнер», це ще одне терористичне угрупування, крім Збройних сил Росії, вони заявили про те, що вони вже, в принципі, Соледар захопили і готують там парад. І отже, про Соледар. Колеги, чому так, ну вони ж не лосі, щоб так сіль хотіть. Чому так важливо Соледар для росіян?
Хто почне? Вадиме, ти, можу я, можемо Сергію залишити
Давай.
Ну, раз ти
слово.
Давай, давай.
почав, то давай.
Чому важливий Соледар в стратегічному плані для росіян? Це дозволить швидше оточити Бахмут, захопити його, відрізати наших від наших, якщо говорити просто. І це єдина, от така, можна сказати, стратегічна ціль – просування і досягнення тих цілей, які вони перед собою поставили. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що мобілізовані росіяни чи ті строковики,
Ні, частично мобілізовані, чмобіки.
чмобіки, так, частково мобілізовані, чи строковики, чи ті, хто на контракті, це одна армія. Вагнерівці – це зовсім друга армія. І мережею вже давно шириться інформація про те, що Пригожин, а це очільник Вагнера чи власник, Давним-давно вже домовився з Путіним, що в разі захоплення Соледару, Соледар залишиться йому. А конкретно Пригожину залишиться найбільша соляна шахта в Європі.
Тобто таким чином, якщо я правильно зрозумів, то цими заявами Пригожин хоче дочекатися указу президента про призначення його директором шахти.
Він просто хоче це собі мати у власність, плюс в підтвердження цього Вагнер же ж воював в купі країн Африки, і також вони там присідали де тільки можна алмазні копальні, золоті копальні, тому це специфіка Вагнера, йому це дуже важливо. Це конкретно вагнерівцям, а росіянам так, оточення Бахмута.
Але якщо вони візьмуть Соледар, то це не означатиме, що вони оточать Бахмут і що там буде котел. Багато.
Ну, вони ж його не взяли, тому що наші ЗСУ повідомляють про те, що там бої йдуть на вулицях.
Якщо, я кажу, якщо вони візьмуть, багато і росіяни повідомляли про те, що вони вже взяли якби Соледар, але там дуже швидко все змінюється, тобто от воюють буквально за кожен метр території. Сьогодні вони пройшли, завтра вони відійшли, і так от кожної години фактично.
Ну, але ти погоджуєшся з тим, що Міша казав про те, що росіяни так настирно, ну, зрозуміло, чому українці так настирно борються, бо це наша земля.
Що
Але чому росіяни так вперлись в Соледар?
росіяни так вперлися в Соледар не через те, що там Пригожин хоче собі мати шахту.
Соляну шахту?
Це одна з причин, можливо, якщо вони там осядуть і утримуються на тривалий час, але якщо вони навіть візьмуть Соледар, то довго вони там перебувати не зможуть, і тим більше перебувати в безпеці точно вони там не зможуть. Пригожин хоче ще раз показати те, хто головний військовий в цій державі. Не Шойгу, не Герасимов, не Суровікін, а от він.
Ну да, і коли на фоні інших, як там миротворчих жестів, чи як вони у них називаються, да, відступів фактично відступів, він хоче, щоб вони щось завоювали.
Ну, вже з доброї волі. І він хоче показати, що його армія, вона в рази сильніша за регулярну армію Росії, за всіх інших. І наскільки я читав інформацію, яка є в мережі, що от той, хто зараз візьме Соледар з російської сторони, той буде мати першочергове право використовувати мобілізованих в своїх цілях. Треба вже розуміти, що Пригожин загнав зеків, вже положили зеків, загнав вже цих частково мобілізованих, які в нього були, і зараз жене вже свою елітну армію, яка в нього є, по трупах у тих всіх інших.
Ну да, фактично.
І не факт, що залишиться хоч щось в Пригожина. Але Соледар дуже важливий з тої ще сторони, що от беруть Соледар і можуть фактично далі забрати повністю собі Донеччину, Луганщину і заявити, що ДНР і ЛНР вийшли на свої кордони.
Ну, мені це...
І перша ціль, умовно, спецоперації досягнута.
Вадим,
Тому його треба тримати зубами.
мені оця історія про те, що Пригожин хоче довести їхньому Міністерству оборони про те, що там його приватна армія сильніша за регулярну армію. Тому, знаєш, нагадали історію про те, вони не могли б от, умовно між собою десь там в полі зійтись, дати кому один одному по морді, і на цьому, ну, якби не лізти в Україну. От. Ну, я зараз жартую, але, ну, розумієш, да, про що мова? Окей, за Соледар коротко проговорили. Сьогодні просто трошки багато тем, тому я десь підганяю вас, друзі, тому так спокійно цього реагуйте. Наступна тема – Білорусь. Білорусія знову каже, що піде. Причому вона знову, ну вже от я коли готувався до ефіру, так порахував, що тільки за останній місяць я чув 5 різних дат, коли білоруси підуть. Але ми вже неодноразово про це говорили, тут акценти не будемо акцентувати на цьому, але тут цікава інша історія. Євросоюз ухвалював пакет санкцій і виключив по низці санкцій Білорусь з цього пакета. Коли, як пояснюють, ну от «Європейська правда» цитує представника Єврокомісії, Європарламенту, ну тут по-англійськи написано, вибачте, я англійською дуже погано володію, тому ні, не дую.
Do you speak English?
Так от, то, як пояснюють, власне, в Європарламенті, однією з причин, чому Білорусь не була піддана санкціям разом з Росією в останніх санкційних пакетах ЄС, є те, що Україна попросила не включати в них Мінськ.
Me speak задницю. Бо українці і білоруси мають спільно давати тягла росіянам.
От мені тут цікаво, дивіться, наскільки, от з однієї сторони ми кричимо, що зараз Білорусь – це, в принципі, Росія номер 2, там, да, їхня територія і тому подібне, а з іншої сторони, от, ні, але ви економіку Білорусі ми бережемо.
А бачите, на які ми граблі зараз наступили? От на російські пропагандистські граблі, коли вони кричать, що український народ – це одне, українська влада – це інше. І коли ми говоримо українці про Білорусь, ми так само говоримо, що білоруський народ – це одне, білоруська влада – це зовсім інше. І Європейський Союз, коли не вводить санкції по проханню України чи не по проханню України проти Білорусі, от конкретних санкцій, бо певні санкції введені проти Білорусі, вони теж, напевне, думають про те, що от, який правлячий, хто є легітимним в Білорусі, Тихановська чи Лукашенко? Можливо, вони...
Ну і там, до речі, зараз ще один лідер опозиції, я не можу сказати прізвище, але ще один лідер опозиції з'явився.
Так, і можливо вони теж чекають, а можливо вже є якісь домовленості між Лукашенком і Європою за спиною Путіна, про що я вже раніше говорив. І ти так відкинув можливість наступу Білорусі, я б тут хотів три акценти зробити.
Ну зараз я зараз до цього повернуся. Зараз ми от поговоримо про це, а тоді повернемось до...
Тобто тут, розумієш, Європейський Союз, він настільки ліберальний, що він ще побачивши ці всі звірства, він ще до кінця не зрозумів, що в принципі щось може бути погане в Білорусі. Можливо, вони ще досі вірять, що в Білорусі може бути щось хороше. З Лукашенком, після Лукашенка.
Я просто... Чому для мене особисто, наприклад, десь не зрозуміла ця позиція, і чому про це хотів би поговорити? Тому що Підґрунтям будь-якої революції, будь-яких змін є економіка. І якщо рядовий білорус, який зараз пишається тим, що в них є дешеві яйця, молоко і стабільна економіка, почне втрачати, він помітить, що починають рости ціни і тому подібне, це може стати поштовхом до того, що білоруси вийдуть на вулицю і скажуть: братан Лукашенко, йди ти нахер.
Все стабільно. І що? Ну і що? І стануть босими ногами на лавку, а далі що? Попакують в автозаки, повезуть по домах.
Ну, так можливо, якраз оце і переламає оцей характер. Тобто, ну,
Ну, вони мали шанс в 2020 році, вони ним не скористалися, тому...
зараз виглядає так, що ситий шлунок, він трошки не дає серцю запалитись. От, можливо, я зараз десь по-донцовськи кажу, але от, ну, десь так.
Михайло,
Міш, що ти скажеш
Ну, ви ж чули те,
чого не вводять санкції?
про санкції?
що у всьому звинуватили в тому, що Білорусь не потрапила по певних моментах в санкції, у всьому звинуватили МЗС України. Що це наші дипломати саме наполягли на цьому, щоб
Не допрацювали.
Ну, так я ж це ж зачитав, що це якраз по вині України.
цього не включати. Звісно, наші дипломати це все спростували, але стосовно того, чи дійсно це можливо, що Білорусь піде на якийсь сепаратний для Росії, ну, по відношенню до росіян мир, чи мирну угоду, чи домовленості з Європою. Теоретично це дійсно можливо. Ми неодноразово це обговорювали. Стосовно того, чи білоруси зможуть щось там створити, скинути Лукашенка. Ми бачили, Вадим, ти правильно сказав, ми це бачили. Вони не змогли цього зробити. А стосовно...
Тобто ти не віриш в те, що умовно зростання цін і там, економічні якісь негаразди підштовхнуть білорусів до більш радикальних дій?
Я вірю в білоруське КГБ, яке не дасть білорусам розкачатися.
Приклад тої ж самої України, революція 4-го року і революція 14-го року. Нам потрібно було 10 років поганого, ну, по суті, поганого життя, щоб ми вийшли лише в 14-му році на ще один Майдан. Вони не зможуть в 20-му вийти на Майдан і чи, ну, умовно, на протести, і вийти в 23-му знову на протести. Просто немає цих людей, які були, як в народі кажуть, заводілами. Їх всіх посадили по в'язницях. Ну, немає того іскри.
Ну і якщо ти згадав про Україну, то у нас, в принципі, там з періодичністю раз в рік, раз в 2 роки виникали якісь маленькі майдани, якісь протести, там Україна без Кучми перед 2004 роком, потім була мітинги за українську мову, на захист мови, і тому подібне.
Але масовості.
Тобто все було. В Білорусі цього немає, я з тобою погоджуюсь абсолютно.
Про наступ піде чи не піде, є кілька тривожних моментів, їх три.
Давай.
Їх багато взагалі-то.
Давай, дивись, давай спочатку я для глядачів скажу одну річ, яку я знайшов, яка, в принципі, про яку багато хто в кулуарах говорить і так напівшепотом. Отже, мені один генерал говорив, він говорив своєму майору, а цей майор, кум дружини, подружки моєї дружини, яка вже, в принципі, зі мною не живе, але ми ще спілкуємось. Так от, Він казав, що білоруси підуть спочатку 15 січня, потім щось там помінялось, і тепер в лютому. Нагадаю, що така сама історія була в грудні 14 грудня, в грудні 25 грудня. Ну, я більш не можу зараз дат згадати.
Ну, ми всі ті дати пережили, ми навіть в 12-му році кінець світу пережили.
Да. Тепер, Вадим, гоу! Чому ці дати правильні чи неправильні?
Я не знаю, чи правильно вони, чи неправильно, у мене є інше. Те, що я помітив. Ми їздили на Рокитнівщину, там копають окопи в Рокитному. Чого це зараз саме зараз роблять?
Укріпляють лінію оборони.
Коли холодно, мерзлий ґрунт і все інше. А чого не робили, умовно, там раніше?
Зручніше копати. А, до речі, тут треба сказати, що ці окопи, було в мережі дуже багато літає роликів, що українці копають могили для росіян. То це десь от, це воно.
Ну, це було б добре, якби так було. Наступне це те, що от Зеленський в Львові зібрав своєрідну нараду про вторгнення з Білорусі. Теж якби тривожний може бути дзвіночок. І третє, а чого ні?
Ну, дивись, в мене, Міш, я зараз тобі зараз з Вадимом трошки посперечаюся, тоді ти нас помириш.
Повоюйте, повоюйте.
Ну, от ми зараз як вагнерівці і регулярні війська.
І кадирівці.
Так от, то перше, дійсно, те, що буквально недавно я читав, по-моєму, у Буданова, не хочу там стверджувати, але мені здається, у Буданова. До речі, йому я вірю. Так от, то насправді дійсно немає ударного угрупування на кордоні, але є тривожний сигнал в тому, що чмобіків, про яких уже Міша згадував сьогодні, вони беруть участь в навчанні. І їх така кількість, що в принципі при бажанні сформувати ударне угрупування з них можна.
Ми ж це вже десь бачили, ми були на навчаннях.
Ну, да.
У нас були учення.
Тому, власне, йде мова про те, що тому Україна десь починає готуватись, а раптом вони з цих чмобіків переформатують їх і створять ту ударну групу, яка зможе зайти.
Ну, але недалеко, будемо відверті.
Але знаючи і бачучи те, що відбувається в північних районах, будемо говорити тільки за Рівненщину, тому що Волинь, я відверто кажу, не моніторю, то, наприклад, є чудовий ролик, а можливо це із Волині, де самі бійці тероборони, які зараз перебувають біля кордону Білорусі, говорять, що да, росіяни зайдуть, але не глибше, ніж на 2 метри, бо земля холодна, як сказав Вадим.
Угу.
Міша?
Ну, стосовно того, що білоруси можуть піти, дійсно, Вадим дуже правильно сказав. Візит Зеленського. Ну так, він десь повертався з Європи, візит Зеленського на Західну Україну. І своєрідна така нарада, де він зібрав голів місцевих військових адміністрацій. Ясно, що вона може говорити про те, що хлопці, щось буде. Плюс мережею форситься відео, як наші військові повторно по другому колу чи просто додатково продовжують мінувати підходи, болота, дороги, все, що тільки можна.
Третє, ми чули оцю заяву про те, що Україна влаштує білорусам і росіянам на Західній Україні вогняну пастку, чи що вони там, чи якесь пекельне кільце.
Ну, це Віталій Коваль говорив.
Так, пекельну пастку.
Пекельну пастку.
Пекельну пастку. І дійсно ми знаємо, ми неодноразово вже це обговорювали, що наших там є дійсно багато. Знаємо, що доріг там дійсно дуже мало. І сунути вони, якщо й можуть, мінування, ну, так, з одної сторони, я озвучу те, що дуже багато людей говорять просто отак між собою.
Мінування.
Хай вже підуть, хай ми їх тут всіх повбиваємо, і хай від нас відстануть, і в нас зникне один фронт ймовірний. Навіть військові самі це говорять. Але от чи дійсно це буде? А, і Сергій, ми вчора з тобою говорили, ти розповідав, що як вони почали натягувати поступово сюди техніку і військових на території Білорусі, ти казав, що 2-3 місяці вистачить, щоб підготувати так.
Це мова йде про те, що якщо умовно сформоване ударне групування, то тоді потрібно 2-2,5 місяці для того, щоб це ударне угрупування пройшло злагодження і пішло вже в наступ. Оскільки зараз ми немає повідомлень про те, що наша контррозвідка не повідомляє про те, що ударне угрупування сформоване. Тому, шановні глядачі, мешканці прикордонних областей, шановні мешканці Рівненської області, ми, звісно, не розслабляємося, але ми розуміємо, що вестись на оці всі історії про те, що ой-ой-ой, 15 січня підуть, не варто.
Зима не холодна, картоплю садити буде треба, сіяти також буде треба, тому готуйтеся до весняно-польових робіт.
Ну, але не обговорити ми це теж не могли.
Так.
І такий останній нюанс по цьому. Пам'ятаєте, коли перед вторгненням росіян 24 лютого наші говорили, що нічого не буде, Зеленський собі поїхав в Буковель, все було спокійно. А іноземна розвідка кричала, просто била в набат, що нападуть. Зараз навпаки, ми кричимо, що будуть йти з Білорусі, а іноземна розвідка говорить, що в них таких даних, що там щось готується, немає.
І плавно переходимо до повідомлень іноземних розвідок і до нової теми. Отже, в російському борделі Путін переставив блядей. За повідомленням Європейської
Позиціями чи
от зараз ми змінив, я би даже сказав, блядей. За повідомленням Європейської правди, яка посилається на британську розвідку, Володимир Путін, і це вже, в принципі, не секрет, Володимир Путін змінив командувача з об'єднаного угрупування військ, це ті війська, які беруть участь у війні, з Сергія Суровікіна, вибачте, якщо неправильно прізвище називаю, ну, але це москальське прізвище, тому, в принципі, вони навіть на своїх хрестах їх не пишуть, на Валерія Герасимова.
десь так.
На думку британської розвідки, призначення начальника Генштабу командувачем театру воєнних дій є показником усе більшої серйозності ситуації, перед якою постає Росія, і чітким визнанням того, що кампанія не відповідає стратегічним цілям Росії. Перекладаючи з дипломатичної на людську мову, скажу, Путін розуміє, що в нього він програє цю війну і намагається змінювати, як я сказав, повій в своєму борделі.
І що це дасть?
Ну, тут...
Ну, варто розуміти, що цей Герасимов, він був один з ініціаторів війни на сході України. І він був з 14 по якісь там роки, він був керівником цих угрупувань, які тоді нам багато попили крові. Тому він прекрасно розуміє, як на сході України треба себе поводити, як воювати з українською армією і все інше. Але мені здається, що саме Герасимова змінили на Суровікіна. Зараз якби міняється навпаки. Це може тільки свідчити про те, що в оточенні Путіна і в оточенні військових Росії йдуть якісь внутрішні війни за, не знаю, там, за трон, за першість
Ну да, тому що багато хто пов'язує Суровікіна з умовно командами Шойгу і силового блоку в оточенні Путіна, а якраз Герасимова це більше пов'язують з ЧВК «Вагнер» і з цими всіма рухами. А щодо того, що ти сказав що з приводу війни на Сході, от, то якраз Суровікін був автором ідеї про знищення енергетичної системи України.
на сході.
А Герасимову належить ідея про умовну тотальну війну. Тобто, фактично, ну, пам'ятаєте, коли на початках відкритого вторгнення Росія фактично знищувала там дитячі будинки, там дитячі садочки. От оце Герасимов, оце його стиль управління, це стиль його роботи. Тому можемо, крім всього іншого, крім боротьби закулісної за владу, за вплив на царя, за доступ до вуха, я не знаю, там, до чого, куди вони йому свистять, от, то це ще й може свідчити про те, що зміниться тактика війни, тобто зміниться концепції, підходи до того, що росіяни роблять в Україні. І для того, щоб закрити вже кадрові призначення в Росії, ще одна цитата тої ж британської
Розвідки.
розвідки. Вони говорять про те, що в принципі це призначення, ймовірно, вкрай невдоволено зустріне більша частина російської ультранаціоналістичної та військової блогерської спільноти.
Тут ми передаємо привіт всяким оцім журналістам, які там їздять на схід, яка все частіше
Можна їм інший привіт передати.
Це продовження того, що от йде боротьба за доступ до... Ну, тобто вони міряються своїми пісюнами, досягненнями перед державою, ну, один перед одним навіть.
пісюнами.
Якщо от хтось міряється автомобілями, хтось міряється бізнесом, вони міряються, хто ж самий крутіший вояка на Росії. І немає на Росії незалежних блогерів, які висвітлюють якісь події. Є блогери, прив'язані до ПВК «Вагнер», є блогери, прив'язані до Шойгу, є блогери, прив'язані до Путіна, до всього іншого. І блогери критикують те, що їм говорять їхні керівники.
Ну, ми ж знаємо відомого блогера Гіркіна, який виходить в ефір там.
Ну, знаємо і цього Шаріка, теж відомого блогера.
От.
Так що вони самі по собі нічого не говорять, вони просто мають на меті знести опонента.
Ретранслюють.
Але з іншої сторони, от ми говоримо про зміни, які можуть відбуватися в тих чи інших силових блоках. Герасимов, там був Дворніков, зараз Суровікін, там воно крутиться отак,
Крутиться як гівно в ополонці, казали мої дід і баба.
150 разів воно ще перекрутиться. По суті, за майже 100 років нічого не змінилося. Вони чекають, що приїде Жуков в чергове, половину розстріляє, для половини заборонить пити горілку, і що все буде добре. Але не Жуков, не Путін, не Герасимов не приїдуть і нічого не змінять, бо нічого не змінилося всередині армії. Якщо не змінився самий рядовий солдат, то навряд чи зміниться генерал.
Так, перестань росіянам підказувати, в чому їхні проблеми.
Тому нічого не зміниться.
Я скину їм, хай подивляться.
Вони можуть робити будь-що, горілку будуть пити так само, колотися будуть так само, вести терористичні дії будуть так само. До тих пір, поки наші ЗСУ їх всіх не переб'ють.
Друзі, ну і оскільки ми вже заговорили за скинути на це відео, то якщо ви нас дивитесь в Ютубі, коментуйте, підписуйтесь на ITV Media Group в Ютубі.
Амінь.
Повірте, тут багато цікавого, багато десь розумного, десь народного, але тим не менше. І остання на сьогодні тема, також кадрова, також цікава і також десь чуть-чуть про блядей, але вже наших українських. Медведчука, Козака, Деркача і Кузьміна позбавили громадянства України. Це сталося цього тижня. І відповідний, ну, я зацитую пряму мову Володимира Зеленського, власне, указ про позбавлення громадянства підписав Володимир Зеленський, президент України. На підставі матеріалів, які були підготовлені СБУ та Державною міграційною службою, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про, не я, Зеленський, про припинення громадянства 4 осіб: Деркача, Козака, Кузьміна, Медведчука.
Добре, що ти уточнив.
Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. Отже, їх позбавили громадянства. І тепер найцікавіше, чому в своїй заяві Зеленський говорить про народних обранців? Тому що ці як би то, товариші, та, я підбирав правильне слово.
Кровосісі
От, ці кровосісі, до речі, засновники проросійських партій, от, вони були народними депутатами України, і як би це не було зараз коаліційно, боже, яке слово.
Особи.
Коротше, як би це не було дивно, але вони залишаються ще народними депутатами України,
до сесії Верховної Ради.
яка позбавить їх депутатства, якщо проголосують.
Буде більше 300.
А чи є в цьому сумнів?
Там конституційна більшість має бути. Сумніву немає. Як пояснили ініціатори цього всього, що це єдиний законний спосіб позбавити їх нардепства і вигнати їх з якихось впливових кабінетів, це позбавити громадянства, а потім забрати в них мандат. Бо по-іншому, якщо вони просто б їх вигнали з парламенту, вони б могли, да, повернутися через суд собі просто.
Ну, тому що Конституція не дозволяє. Умовно, ти не можеш бути народним депутатом України, якщо ти не маєш громадянства України. І це от вони знайшли, я так розумію, що адміністрація президента чи офіс президента, вони знайшли той ключик, яким чином обійти Конституцію і не вносити, бо на період воєнного стану не можна внести зміни в Конституцію. І найцікавіше, в нас, на жаль, дуже мало часу, тому буквально я зараз останню новину. Такий крок Володимира Зеленського про позбавлення громадянства підштовхнув бійців батальйону «Монако», зокрема Столара і Абрамовича, повернутися в Україну і з'явитися в парламенті.
Вау, вони ще й бійці.
Бійці, ну, батальйон, це треба, щоб Вадим розказав, бо це його фішка, він це любить.
Батальйон Монако це...
Це ті, хто втік, типу, це вони в Монако втікли, з Монако воюють.
Це ті, хто втікли.
Ну, це Михайло Ткач робив розслідування, і їх всіх зловив в Монако і так назвав батальйон Монако. Вони теж, типу, якби казав, вони пояснювали, що вони там допомагають військовим, бо донатять на армію. І назвали якби.
От.
А донатити з території України не можна.
Не, ти що?
Це небезпечно. Тому я вважаю, що, дивіться, рішення про позбавлення громадянства, воно з усіх сторін позитивне. З однієї сторони, ми позбавляємося баласту, і нарешті цей непотріб буде виметений з Верховної Ради, хоч він там ще не весь виметений, погодьтесь, там ще є кого мести. З іншої сторони, бійці повертаються. Україна збільшує своїх, так би мовити, свої батальйони.
І як люблять говорити різні критики влади, закон як дишло, але в цьому випадку це приємно, що ми можемо знайти лазійку в законі, в Конституції і позбавити цих непотребів нашого українського громадянства.
Обороноздатність росте.
І на цій ноті ми будемо завершувати цей ефір. З вами були Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк, Сергій Мініч. Це був «Чоловічий клуб». Підписуйтесь на нас, дивіться нас як в Ютубі, так і по телевізору. Побачимося.